Взагалі її називають їжею богів, тому що вона дуже багата на різноманітні вітаміни, мікроелементи.
З нутриціологинею Іриною говоримо про хурму. Це яскравий соковитий фрукт, що гармонійно доповнює зимовий раціон. На полицях українських магазинів вона з'являється у другій половині осені, а розпал сезону припадає на листопад-грудень. Хурма не лише смачна, а й корисна, говорить Ірина Степаненко.
Кому варто її їсти? Це, по-перше, людям, у яких є проблеми з щитоподібною залозою, тому що вона дуже-дуже багата на йод. Також вона містить багато заліза, в ній дуже багато вітаміну С, і вона є дуже чудовим антиоксидантом. А також варто вживати жінкам, тому що хурма містить багато бета-каротину і покращує стан шкіри, волосся, і взагалі дуже чудово впливає на жіночий організм.
Вживати хурму краще у першу половину дня, бажано після прийому основної страви. Нутриціологиня розповідає, сто грам цього фрукту вміщує шістдесят три калорії, тоді як денна норма для середньостатистичної жінки становить тисяча вісімсот калорій.
Ну, тобто хурму можна спокійно вписати у денний калораж, але ж, звичайно, це має бути не дуже багато, тому що досить важкий продукт.
Хоч хурма і багата на поживні речовини, переїдати не варто.
сто-двісті грамів на день – це максимум, тому що можуть бути закрепи, проблеми із кишково-шлунковим трактом. Ну, взагалі, це такий доволі такі важкий продукт, тому його варто вживати помірно.
Хурма також має різноманітні сорти – класична, тверда і терпка на смак, шарон солодкий, а корольок м'який та в'язкий. Який же сорт краще обрати?
Не варто вживати хурму, коли вона тверда, тому що там дуже багато таніну знаходиться і вона погано впливає на організм. Хурму варто обирати такого яскравого кольору і м'яку. Якщо ви купуєте хурму тверду, то в принципі це нічого страшного, її можна покласти в морозилку на, ну, наприклад, на добу, потім виняти, розморозити, або покласти разом із бананами. І також через добу вона вже буде м'яка і придатна до споживання. Але переваги шарона в тому, що ну, вона найбільш така, найлегша для організму людини, і що навіть у твердому вигляді вона не визиває там ніяких побічних ефектів для організму, і вона вже смачна.
Пані Ірина говорить, у поєднанні хурми з іншими продуктами також є особливості.
Хурму ні в якому разі не можна запивати водою і молоком, тому що можуть бути дуже, дуже серйозні проблеми із кишково-шлунковим трактом. А поєднувати варто із творогом, із кисломолочними продуктами, можна з йогуртами. І також можна робити, наприклад, салати, поєднувати з м'ясом, із зеленню, також буде дуже смачно.
Нутриціологиня наголошує, попри всі переваги цього фрукту, поласувати ним можуть не всі.
Не варто вживати хурму або вживати з обережністю тим, у кого є а, такі проблеми, ну, взагалі проблеми з кишково-шлунковим трактом, також вагітним дуже варто обережно вживати цей продукт, і ті, хто годують груддю, тому що у дитини може бути алергічна реакція на цей продукт.
Варто бути обережними і людям із цукровим діабетом, адже хурма багата на фруктозу.